Жителі Південно-Західного району Черкас та колектив комунального підприємства «Соснівська служба утримання будинків» обурені розпорядженням новообраного міського голови звільнити з посади директора підприємства Анатолія Титаренка. тридцять першого грудня спливає термін підписаного ним контракту. Втім, на столі вже розпорядження про призначення нового очільника Романа Моторного. В М В К мотивуються тим, що Титаренко сам написав заяву про звільнення. Той, у свою чергу, говорить, жодних паперів не підписував.
Я не писав заяви за власним бажанням. Для чого ж мені писати заяву за власним бажанням, коли є розпорядження міського голови про моє звільнення згідно з закінченням контракту?
Звільнення Анатолія Титаренка обурило мешканців і колег. Кажуть, за п'ять років він зробив для району стільки, скільки не спромігся жоден з попередників.
Зробив він скільки, що попередні ніколи нічого не робили. У нас була велика проблема криші і підвали. То з кришами рішили, з підвалами теплоізоляцію зробили повністю, каналізаційні труби повністю поміняли.
І справді, підвали причепурені, труби замінені, зроблена теплоізоляція тощо. На входах і парадні оновлені козирки, на прилеглих територіях встановлені паркани та облаштовані дитячі майданчики. І головне, всюди чисто, прибирають протягом усього дня.
Ми разом з ним склали графік вивезу, вивезу сміття. У нас вивозиться сміття раз в тиждень. На кожній дільниці у нас є графік, затверджений Титаренком Анатолієм Іларіоновичем. Ми графік цей виконуємо. Завдяки нашому директору Анатолію Іларіоновичу були повернені до нас слюсарі, які знаходилися у приватній фірмі.
Люди кажуть, більш відповідального та відкритого керівника годі й шукати. Працівники вчасно отримують усі виплати, а жителі не стоять у чергах, аби достукатися до керівника зі своїми проблемами. Їх директор К П намагається вирішувати миттєво.
Всі ми отримуємо заробітну плату. Ідемо на больничне, получаємо больничне. Ідемо в отпуск, получаємо отпускні. Ми просто не хочемо, щоб було так само, як скрізь. І це все завдяки, я думаю, що нашому директору. Хочемо, щоб він залишився. Так як ми саме нижче звіно, він нас устраює і турбується про нас.
Втім, на столі у директора Соснівської СУП вже розпорядження про звільнення та ще одне про призначення нового очільника. Чому діючий мер не продовжив контракт із усіма шановним керівником, люди й досі не розуміють. Навіть підписи супротиву зібрали та надіслали на ім'я міського голови та губернатора.
Ви розумієте, що таке? Прийде новий керівник. Прийде новий керівник, зміна всього. Колектив і нижчих піддержує. Та чому вибори мера нового, якого надіялися на лучші перспективні результати, починає зі старого, змінює керівників тільки для того, щоб устворити. Значить, потрібно Анатолію Васильовичу задуматися.
В предвыборной своей кампании везде звучали его слова: «Я буду поддерживать коммунальников».
И мы надеялись с его приходом, что он все-таки это будет делать.
У Черкаському міськвиконкомі коментувати конфлікт відмовилися. Мовляв, немає потреби, бо нібито Титаренко написав заяву за власним бажанням. Цей факт, нагадаємо, заперечує і сам директор, і власне документ з його підписом на власні очі так і ніхто не побачив. Тим часом колектив та громада не полишає надії, що новообраний мер таки змінить своє рішення.
Якщо маса народу требує, мешканці требують, ось залиште чоловіка, залиште, не треба оці робити амбіції, старих убираємо. Ні, не убираємо. Якщо належним чином виконує начальник свої обов'язки, Титаренко Анатолій Іларіонович, просимо залишити його, пожалуйста.
Многие знают, что очень инициативный, принципиальный наш Бондаренко Анатолий Васильевич. И вот если два Анатолия объединятся в своем усилии о возрождении славы Черкас, то будет порядок.
Наталія Кулих, Олег Кураш, Черкаська служба новин.